Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання: літаки F-16 в Україні. Що заважає, щоб літаки F-16 були в Україні? Якомога швидше. Ну, тут така гарна є інформація. Наші керівники знають це, дуже гарна інформація. Так, рашисти нападають, це їхній останній шанс. Нам надається артилерія, ракети. Це карта миру. У нас будуть літаки, мають бути літаки. Зараз прийде якась допомога нашим військовим, дуже хороша. Ми зможемо отримати перемогу. Щось буде відбуватися в цьому плані. Врятують, закриють небо. Приходять літаки. Нам дали літаки, скажіть вищі сили. Це щас мають дати літаки. Заперечую весь негатив. Заперечую. Одвертаю повністю весь негатив. І літаки, і ракети, все має надійти. У нас зараз має настати мир. Закрите небо над нами мають. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Всі карти хороші вийшли, це дуже добре. Заперечую всю пропаганду, всіх колаборантів, всіх, хто дороги закриває. Заперечую, більше ніщо не заважає світу надати Україні літаки F-16. Буде так. Закрите небо над Україною. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистити наших військових, наших людей, цивільних у Херсоні, у Одесі. Перекриваю. Закрити над Харковом, Сумською областю, над усією Україною. І деокупувати Крим, і Луганськ, Донецьк, врятувати жителів всіх областей, щоб було припинено обстріли, щоб збивалися всі ракети рашистські. І взагалі знищити всі літаки рашистські, щоб у Росії не було більше літаків, бомбардувальників, винищувачів. Допоможіть нам, будь ласка, захистіть нас.
Змінюється весь світ, надає всю необхідну зброю і більше, ніж потрібно, щоб захистити Україну від обстрілів. Буде так. Відкритий шлях на надходження літаків. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити нашу землю Україну від російської агресії, щоб весь світ якомога швидше надав літаки F-16, щоб було закрито повністю небо України і були всі знищені літаки Росії, які обстрілюють нашу територію. Буде так, буде так, буде так. В Україні є літаки, а в Росії нема. Буде так. Да буде все сказане, здійснено. Так буде. Дуже хочу, щоб всі літаки, що обстрілювали Україну, були знищені повністю разом із льотчиками. Буде так. Дякую за увагу.